Як же знайти той самий баланс? Ніяк. Можемо закривати <laughs> відео і йти у своїх справах. А насправді питання цього балансу, да, що це таке баланс? Баланс – це питання того, куди ви направляєте фокус своєї уваги. Тобто, по-перше, треба зрозуміти, що для вас важливо. Можливо, вам і не треба зараз прям той баланс у житті. Розкажу на прикладах. Буквально декілька років тому я вже була незаміжня, і я не шукала стосунків. Я займалася роботою, інвестиціями, академією, да, тобто я повністю себе направляла в цю сферу. Плюс там подорожі, да, там, не знаю, моє тіло, да, мій <laughs> син, моя мама. Тобто в мене не було, скажімо, фокусу саме на відносинах там з чоловіком, наприклад. Відповідно, я не шукала цього балансу, воно мені просто було не треба. Коли він з'явився, з'явилася нова, скажімо, ну не те, щоб ціль, <laughs> нова причина, чому тепер мені треба бути менше в бізнесі, да, і більше часу приділяти для спілкування з ним. Слава Богу, що вже на той момент був в мене створений хороший капітал, і я, в принципі, дуже багато речей по бізнесу могла делегувати і мала, і маю там пасивний прибуток, да, і там, ну, скажімо, вмію так організувати вже свій робочий час, коли мені не треба постійно працювати. І в мене зараз більше життя виглядає на те, що я вписую робочі моменти <laughs> між своїми подорожами, да, і своїми якимись приємними речами. Звичайно, що так було не завжди. Тому, якщо повернутися до нашого питання, як же знайти оцей баланс між сім'єю, інвестиціями, роботою, да, там, що ви для себе визначите, які речі для вас важливі, то от з цього і треба почати. Визначити, що для вас важливо, де би ви хотіли приділяти увагу. Там, наприклад, здоров'я, да, тіло зараз це в мене майже на першому місці, моя сім'я, мій коханий, це подорожі, робота, да, там, інвестиції мої, торгівля. Що я хочу? Я це собі розписую, прописую, що я хочу, який результат тут отримати, для чого це мені. Да? Дуже класно, коли я прям проживаю цей стан, як я буду там, наприклад, виглядати, да, що це, які події з цим будуть пов'язані, як я там, наприклад, вийду там на пляж, да? Або там для коханого, що я там, да, <laughs> в якому образі я предстану. І це мене мотивує, як я буду себе почувати легко, з легкістю прокидатися вранці. І це стає частиною мого, скажімо, плану, мого фокусу. У відносинах, що ми хочемо, да, як я хочу їх бачити, як ми хочемо проводити час, що ми хочемо там придбати разом, якісь наші загальні цілі. В роботі, скільки я хочу коштів заробляти, скільки я хочу отримати пасивно. Мої подорожі, та, там, мої купівлі, будинок там і таке інше, що мені треба. І вже після цього, коли я визначила, де мій фокус, далі я вже можу сказати, що тепер я буду розподіляти свій час. Да? Тобто спочатку, звичайно, визначити те, що реально для вас важливо. І далі, мені здається, коли ви розумієте, для чого це вам, ви знайдете час. Да? Тобто далі переходимо до нашого планування, нашого дня. Наприклад, якщо це там подорожі, я їх розписую там, ну, на наступний місяць в мене вже розписаний, да, майже. Там в мене ще буде одна подія в кінці місяця, треба дописати. Я знаю, там, що я буду в Італії, я знаю, що я потім мені треба полетіти в Дубай, да, і так далі. Тобто я собі вже фіксую, в мене вже в календар це вписано. Далі з командою ми навчилися планувати, що в мене щомісяця є планерка, де ми плануємо наші робочі справи. Да, вже після <laughs> моїх подорожей вписуються там робочі справи або паралельно, да, дещо можна зробити, коли ти знаходишся не вдома. Далі, що я хочу, наприклад, там придбати, да, я вже планую свій прибуток, що мені треба зробити, яку суму заробити, да, і так далі. Тобто тут вже йдуть мої певні робочі плани. Що стосується сім'ї, так само ми плануємо, куди ми хочемо поїхати, да, коли ми там підемо умовно навіть повечеряємо. Ну, не так, що прям там, да, на, на місяць я вечерю не планую, але на день ми прокинаємось, да, просипаємось, і ми робимо такий міні-план, як ми хочемо провести цей день, коли ми маємо час один для одного, коли ми підемо ходити разом, наприклад, да, і так далі. Що стосується вихідних, я теж їх планую. Тому я такий, скажімо, я людина-план. <laughs> Раніше у мене в цьому плані був перекос, тому що я десь, я, скажімо так, я почувала себе погано, коли цей план ішов не по плану. Зараз я навчилася радіти і використовувати це, цей час також. Тому тут теж, бачите, треба баланс такий мати. Як, да, як от балансувати між цими сферами, це визначити, що вам реально потрібно, да, які ваші цілі. Не просто тому, що хтось сказав, що треба займатися спортом, або хтось сказав, що ти вже там, я не знаю, тобі вже за тридцять, тобі треба шукати чоловіка. А якщо я не хочу нікого шукати, в мене зараз фокус на роботі, да, то в мене на роботу виділялось дев'яносто відсотків часу. От, тобто під себе, що вам потрібно, які у вас є цілі, далі ви вже під це все створюєте, скажімо, свій графік. Да, от, як на мене, це ідеальна комбінація, яка працює. Звичайно, тут у вас може виникати купа питань, а як знати, там реально, як зрозуміти, що це мої цілі, що я реально цього хочу, да, тому що дуже часто ми хочемо не того, скажімо так, ми ставимо якісь цілі, але це не те, чого ми хочемо насправді. Да, і це вже <laughs> окреме <laughs> Окреме відео може бути, якщо вам це буде цікаво. Ви, до речі, напишіть про це в коментарі, не забудьте підписатися, да, поставити лайк, якщо вам подобаються ті думки, якими я ділюсь, якщо десь це було для вас корисним, або якщо вам хочеться на цю тему подискутувати. Тому розуміємо, що хочемо, і далі плануємо, да, починаючи там рік, три місяці, місяць, тиждень, день, от, і так далі. От, і коли вже є такий план, беремо там той же місяць, на місяць планували, да, ви розумієте, де ви, що, коли ви будете, далі вже по тижню розкладаєте, і там кожен, наприклад, кожну неділю на тиждень я перевіряю план, щоб в мене вже було все готово, додаю туди те, що треба, прибираю <laughs> те, що вже не актуально, і відслідковую завжди, наскільки я йду до своїх цілей. Да, от тут, мені здається, якраз буде секретик того балансу. От, і, в принципі, можу сказати, що це працює і на даний момент відчуваю себе комфортно. Пробуйте, діліться, можливо, якісь є у вас також фішечки, штучки, да, якими хотілося б з іншими поділитися. І побачимося в наступних відео.